Цієї весни вони вперше побували у Чернівцях і закохалися в місто. Результатом нетривалих, але взаємних стосунків стало народження журналу про архітектуру, людей і не лише про те, чим Чернівці можуть зацікавити туристів і що автори зобразили на обкладинці свого видання, дізнавався Павло Монахов.
Після Одеси та Львова автори естетичного журналу про подорожі Україною «La Boussole» планували зробити випуск, присвячений Харкову, але у зв'язку із напруженою ситуацією в цьому місті вирішили поїхати на захід.
Мы в Черновцах никогда не были. И для нас это был такой город маленький, и ну, мы не знали, знали, что тут есть университет, не знали, о чем тут еще как бы писать.
Та побачене перевершило всі очікування дівчат, особливо
Университет, да, потому что это потрясающе. Мы вот просто зашли и замерли, да, вот невозможно передать э, вот эти возвышенные чувства от этих залов, э, от потолка, как вот, ну, какая скрупулезная работа вот проделана.
Матеріали про Чернівці зібрали у рекордні темпи лише за два дні. Більшість із фотографій автори журналу зробили на радянський «Зеніт». Кажуть, плівки не шкодували, використали тридцять упаковок.
Приехав первый раз и увидев этот город широко открытыми глазами, мы выписали целый номер, на сто пятьдесят страниц набрали фотографий полностью.
Больше.
Да, да, кстати, это был первый номер, который занял у нас больше, чем формат журнала.
Загалом у третьому випуску журналу «La Boussole» сто шістдесят чотири сторінки і сто дев'яносто вісім фотографій. Чернівці вразили одеситок малою кількістю реклами і чистими вулицями, а ще людьми, які закохані у своє місто.
Черновцы — это ж не только здание, это не только там ботанический сад, к примеру, или там пруд, да, а это же еще люди, с которыми важно говорить, и только люди тебе расскажут про город, и то, что люди делают, это тоже важно.
Ты когда общаешься с черновчанами, они так искренне хотят тебе показать каждый, каждый дворик, показать тебе плитку, показать тебе двери, и с такими вот, с горящими глазами говорят: послушай, смотри, это вот мой родной город, mm-hmm. у нас есть такое.
Однак на кількість туристів ця любов не впливає, адже їх, порівнюючи зі Львовом та Одесою, у нас небагато. За словами Інги Гезалян, проблема не в тому, що на головній туристичній вулиці Чернівців три львівські заклади, а місцевих брендів годі й шукати, а в тому, що ми ще не навчилися правильно просувати своє місто.
В Одесі люди сноби, вони всім розповідають, які вони класні, і всі знають, що Одеса класна. А коли ти приїжджаєш сюди, ви ж такі, ви ж не гірші, ви навіть кращі за нас. Просто ви ще не вмієте про це говорити.
Але це справа часу, додають видавці. На обкладинці одеського випуску вони зобразили пальми, львівську архітектуру, а чернівецький прикрасили гілкою з бруньками. І це не випадково.
Вот эта веточка, она для нас вот такой вот самый искренний символ Черновцов в том, что Черновцы, они сейчас распускаются. Вот я их так вижу. А, это вот та веточка, которая уже видна, то есть эти почечки, да, и у которых все шансы стать пышным-пышным деревом.
Загальний наклад випуску про Чернівці становить п'ятсот примірників. Придбати його можна в окремих крамницях міста, а також замовити онлайн. Павло Монахов, Максим Демко, Чернівецький промінь.